Одна з обов'язкових тем на ЗНО – складнопідрядне речення. Пригадаймо, що таке складнопідрядне речення і які бувають види підрядних частин. Складнопідрядне речення – це складне речення, в якому частини нерівноправні, тобто одне просте речення є головним, а інше граматично залежить від головного і з'єднується з ним за допомогою підрядного сполучника або сполучного слова. Від головної частини до залежної можна поставити питання. Підрядне речення може бути розташовано до, всередині або після головного речення. Наприклад, речення, яке ви бачите зараз перед собою, є складнопідрядним, бо частини його нерівноправні. Тебе ніхто не може побороть. Чому? З якої причини? Бо вільний дух твій правдою повитий. Перша частина головна. Від неї ми можемо поставити питання до другої, залежної, тобто підрядної частини. Наступним кроком є визначення виду підрядної частини складнопідрядного речення. Для цього необхідно поставити питання від головного речення до залежного, підрядного, за аналогією до членів речення. А саме, на питання «який», «яка», «яке», «які» відповідає означення, а отже й підрядна, що відповідає на ці питання, називається означальна. Наприклад, в реченні «Кожен з нас любить своє місто, яке справді є неповторним», друга підрядна частина відповідає на питання «яке», а отже є підрядною означальною. На відмінкові питання відповідає додаток, а підрядна має назву з'ясувальна. Отже, підрядні з'ясувальні – це підрядні частини, які відповідають на питання відмінків і пояснюють присудок у головному реченні. Наприклад, в реченні «З дороги видно було, як вився у низині кривульками глибокий та каламутний пруд». Друга підрядна частина відповідає на відмінкове питання «що», а отже є підрядною з'ясувальною. Підрядні обставинні частини складнопідрядного речення відповідають на питання обставини і поділяються на такі типи. Обставина часу – це підрядна частина, що вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній. Відповідає на питання коли, як довго, з якого часу, доки. Наприклад, в реченні «Не знаємо ціну водиці, доки не висохла криниця» підрядна частина відповідає на питання до якого часу, а отже є підрядною часу.
Підрядною місця називають частину, що вказує на місце або напрям дії, про яку йдеться в головній, та відповідає на питання де, куди, звідки. Наприклад, у реченні «де мало слів, там більше правди» підрядна частина відповідає на питання «де», а отже є підрядною місця. Підрядною способу дії, міри й ступеня називають частину, яка вказує на спосіб дії або ступінь вияву ознаки, про яку йдеться в головній, і відповідає на питання як, яким чином, яким способом, якою мірою, наскільки. В реченні «до природи потрібно ставитися так, щоб залишити її нащадкам ще багатшою», підрядна частина відповідає на питання «як», а отже є підрядною способу дії. Підрядна порівняльна – це частина, що пояснює головну через порівняння, відповідає на питання «як», подібно до чого. В реченні «людина прагне до щастя одвічно, як ріки в долини» підрядна частина відповідає на питання «подібно до чого» і є підрядною порівняльною. Підрядна умови – це частина, що вказує на умову, за якої стане можливим те, про що йдеться в головній. Відповідає на питання, за якої умови. Наприклад, як нема в голові, то й на базарі не купиш. Підрядна частина відповідає на питання, за якої умови, а отже є підрядною умови. Обставиною причини називається підрядна частина, що вказує на причину дії, про яку йдеться в головній частині, і відповідає на питання чому, з якої причини, через що. Наприклад, у реченні «не плюй у криницю, бо питимеш водицю» підрядна частина відповідає на питання «чому», а отже є підрядною причини. Обставиною мети називається підрядна частина, що вказує, з якою метою відбувається дія, про яку йдеться в головній частині, відповідає на питання навіщо, з якою метою, для чого. В реченні «треба самому знати, щоб інших навчати» підрядна частина відповідає на питання з якою метою, а отже є підрядною мети. Підрядна частина, що вказує на явища, усупереч яким відбувається дія, про яку йдеться в головній, відповідає на питання, незважаючи на що, є підрядною допусту. Наприклад, в реченні «хоч вітри ідуть супроти, та незламні наші крила» підрядна частина відповідає на питання «незважаючи на що», а отже є підрядною допусту. Обставина наслідку – це підрядна частина, що вказує на наслідок того, про що йдеться в головній. Відповідає на питання «який наслідок?». Наприклад, людина шукає добра для інших, так, що їй добром і віддячиться. Підрядна частина відповідає на питання «і який наслідок?» І є підрядною наслідку.
Пропонуємо розглянути типові завдання ЗНО з теми «Складнопідрядне речення». І перше завдання на встановлення відповідності між видом підрядної частини та прикладом складнопідрядного речення. Зараз натисніть на паузу і спробуйте виконати це завдання самостійно. Отже, перевіримо. Ліворуч розташовано види підрядних частин. Праворуч – приклади складнопідрядних речень. Розгляньмо речення А. Уже листячко прокинулося де-не-де, хоч снігу у лісі ще досить. Підрядна частина «хоч снігу у лісі ще досить» відповідає на питання «попри що», «незважаючи на що» і є обставиною допусту, що відповідає варіанту 2. Речення Б. Де кров текла козацькая, трава зеленіє. Підрядна частина «де кров текла козацькая» відповідає на питання «де?». А отже, є обставиною місця, що відповідає варіанту 3. Речення В. Зроби так, щоб Мокій закохався у тебе. Зроби як, щоб Мокій закохався у тебе. На питання «як» відповідають обставинні способу дії. А це варіант 1. Речення Г. Якщо буде нове діло, то дай звістку. Дай звістку за якої умови, якщо буде нове діло. Підрядна умови. Серед варіантів видів підрядного речення такого варіанту немає. Отже, розглянемо речення Д. Не отцуравсь того слова, що мати співала. Підрядна частина «що мати співала» відповідає на питання «якого?». А отже, є підрядною означальною, що відповідає варіанту 4. Друге типове завдання для ЗНО на повторення різних видів підрядних частин. Тут потрібно з'ясувати, який вид підрядної частини відповідає кожному фрагменту складного речення. Зараз натисніть на паузу і спробуйте виконати це завдання самостійно.
Отже, перевіримо. Ліворуч розташовані фрагменти, а саме головні частини складнопідрядних речень, до яких треба дібрати відповідні види підрядних частин, що розташовані праворуч. У цьому завданні необхідно поставити правильне питання від головної до уявної підрядної частини. Розгляньмо речення 1. Було холодно, хоч і. Поставимо питання до підрядної частини. Було холодно, не зважаючи на що, попри що. На ці питання відповідають обставинні допусту. У нашому завданні це відповідь Б. Речення 2. Розкажи ту історію, що. Розкажи ту історію, яку. На питання «яку» відповідає підрядна означальна. Відповідь Д. Речення 3. Не знає щастя хто. Поставимо питання. Не знає щастя хто? На відмінкові питання відповідають підрядні з'ясувальні. У нашому завданні це відповідь Г. І речення 4. Вода в річці піднялася так що. Поставимо питання до підрядної частини. Вода в річці піднялася і який наслідок? На це питання відповідають підрядні наслідку. Відповідь В. Наступне завдання. Увідповіднити за подібністю синтаксичного значення підкреслені фрагменти простих і складних речень. Для того, щоб виконати це завдання, спочатку потрібно розглянути речення ліворуч та поставити питання до підкресленого слова. Далі розглядаємо складні речення праворуч та ставимо питання до підрядних частин, а це і є підкреслені фрагменти. І поєднуємо варіанти з однаковими або схожими питаннями. Зараз натисніть на паузу і спробуйте виконати це завдання самостійно. Отже, перевіримо. Розглянемо прості речення і поставимо питання до підкреслених слів. Речення 1. Ми уважно слухаємо розповідь про фортецю. Поставимо питання до слова «уважно». Слухаємо як? Уважно.
Речення 2. Наша родина поїхала відпочивати в Карпати. Поставимо питання до підкресленого слова. Наша родина поїхала в Карпати з якою метою? Відпочивати. Речення 3. Ми поїхали на екскурсію попри труднощі. Поставимо питання до виділеного фрагменту. Ми поїхали на екскурсію, незважаючи на що? Попри труднощі. Речення 4. Не зоравши, не посієш. Не посієш за якої умови? Не зоравши. Наступним кроком розглянемо складні речення праворуч і поставимо питання до підкреслених підрядних частин. Речення А. Сердега так перелякався. Як? Що аж тремтить. Речення Б. День був душний, незважаючи на що? Незважаючи на те, що краплі вчорашнього рясного дощу іскрились на траві. Речення В. І про того козаченька якого? Що їхав за Десну. Речення Г. Він стрибав на одній нозі, з якою метою? Щоб вилити з вуха воду. Речення Д. Мудрість би була своя, за якої умови? Якби ви вчились так, як треба. Далі потрібно увідповіднити варіанти простих та складних речень з однаковими питаннями. Простому реченню 1 відповідає складне речення А. Обидва речення мають питання «як?». Просте речення 2 відповідає складному реченню Г за подібністю питання «з якою метою?». Просте речення 3 відповідає складному Б. В обох реченнях наявне питання «незважаючи на що?». Простому реченню 4 відповідає складне Д за питанням «за якої умови?».